Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, напевно, актуальна тема для багатьох, як дізнатися номер фарби, саме код фарби. Тому що, да, ну, так от на погляд червона фарба, але кожен колір має свій відтінок і він зашифрований у ВІН-коді, це раз. А також його можна побачити на наклейці, яка є на кузові. Ця наклейка розташована зі сторони пасажирської дверки, от тут внизу. От, як бачимо, тут є дві наклейки, одна з них ось тут з ВІН-кодом, от, і ще от одна наклейка, власне, тут, і є зашифрована, а, зашифрований код фарби. От, наприклад, у моєму варіанті це о ве сімсот двадцять сім. От. А, також тут є інша інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, кому цікаво, тоді можу наступне зняти відео, більш детально розповісти розшифровку всіх цих даних, які є. От, також, якщо цікаво, то можу зняти теж розшифровку саме ВІН-кода, тому що е, ВІН-код він є універсальний для кожного автомобіля. От, і е, по ньому можна багато чого дізнатись про автомобіль. От. Також ще хочу сказати таку цікаву інформацію щодо кольорів. Автовиробники е, полюбляють доволі цікаво називати свої кольори. От, наприклад, за даним е, кольором фарби, за даним кодом фарби, е, я дивився розшифровку і назву, то е, має назву динамічний червоний. От. Просто, ну, для мене це, наприклад, динамічний та динамі... червоний та червоний, от, а виробник назвав саме динамічний червоний. Е, також поділіться в коментарях під відео, які розшифровки ваших кольорів авто. От просто цікаво, як е, виробники називають свої кольори. На цьому сьогодні все. Кому було відео корисне, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!